Отак до мене залазить Даймон. І хоче, щоб я його чухала. Та, та, моя любов. Ти моя зайка. Злазь. Злазиш? Ну, злазь. Давай. Сьогодні середа, новий день, треба прибирати, щоб було у хаті все чистенько. То я малювала чоловікові. Отакий у мене срач. Так що то все нормально. Так, капці вже висушились. Їх ставимо назад. Дальше. Сюди. То все треба перемістити туди. Так. Закриваємо. Угу. Ось так. І сюди йдемо.
Тут у нас стоїть аптечка і всяке таке. Тут фонарики стоять. А тут стоїть оця штука. Це спирт. А. Так, то скло. Це я сьогодні маю посадити. Це Вовині відкритки. Це теж якась фігня. Треба все ховати. Що ховати, бо що загубиться. А так все буде. А, куди його ставити? Ну ладно, хай поки лежить. І зараз будемо тут прибирати. Тепер тут прибираємо. Так. Це мої таблеточки. То щось горло боліло було.
Все. Зараз будемо пилісосити ліжко, точніше наш диван, і забирати от все вниз. Можливо, ви встанете, попочка? Ви встанете? Чи ні? Оце все треба попилісосити, тут попилісосити обов'язково всі шарики туди. Так, вже став стиратись речі. Файно провіряйте, чи ви закриваєте. Включаємо розетку. Так. І включаємо. Перевіряємо, чи всі програми добрі. І поїхали. Все, я вже попилісосила. Тепер стелимо ліжко. У мене такі жирафки. Фу, мій хлопчику.
Що? От така краса. Якщо хочете, щоб у вас в хаті гарно пахло, берете от таку штучку, це ефірна олія. У мене зі смаком лимона або цитруса, тому що воно вбиває любий запах. Берете його, берете пилісос, берете, ззаді є така тряпочка, ну, типу, от щось такого. Накапуєте сюди, ну, три каплі, заставляєте назад пилісос, пилісосите хату, і вся хата пахне оцією штукою. Бомба, лайфхак. У кого нема пилісоса, берете, купляєте таку штуку в машину, або просто берете дерево якесь, дерев'яні палички. Берете спирт, якщо то дерев'яні палички, капаєте туди в спирт цю штуку, ставите дерев'яні палички, і воно вивітрюється. А в це просто капаєте от сюди або на дерево, і так само пахне бомбічно. От зараз я йду то якраз робити. От. І просто капає. Ой, не туди. Все. І хата буде зараз приємно пахнути. Ну, так як у нас маленький жук, багато ми не використовуємо, бо йому не можна. Хоча лікарі говорять, що якщо є блохи, от літом переважно починають скакати блохи сильно, то щоб не було бліх по хаті, треба в хаті, там, де спить, там, де ходить найчастіше, треба капати ефірною олією, теж цитрусом. Вони цього дуже не люблять, і собаку часто мити, но не з милом, не людським, бо погано потім буде собаці. Я отако якось поскладала. Той вже спить на нашому ліжці, як завжди. Демі, в тебе є своє ліжко. Чого ти на нашому спиш? А? Ти тішишся, поки тата немає, він тебе не вигнав, та? Ну, поки зробили перестановку. Ну, як перестановку зробили? Нам просто влом було вже перетягувати його туди. Тому ми зробили так. Мені категорично не подобається. Це якось так по-дебільному виглядає, що я не знаю. Типу, якби воно тут стояло, то мав би бути якийсь маленький комодик там і тут. Тоді би це ще більш-менш виглядало. Ну, а так капець. Ну, якщо ще скласти його, і тут би був стіл, і на ньому телек, бомба би було. Ну, типу, отаково то якийсь піпець виглядає, чесно кажучи. Ми його потім переставимо через тиждень, напевно. І все. Ми грушу зняли, капець, мені яку досі не повісили.
Я знайшла фільм. Зараз, а ні, не зараз, не покажу. Я не пам'ятаю, як він називається. Зараз подивлюсь і скажу. Будемо дивитись сьогодні. Приготую щось чоловікові їсти і маю посадити отого. Я вже почала прати. Перша стірка. А оці волохи я зараз буду прибирати і отам теж все познімати, бо тут висіло, тут. Я великі вішаю сюди, типу, вони висихають, і я їх виставляю. Так само ці зараз переберу, які файні, виставлю вже і поставлю нову затірку, щоб достирали сюди повішаю. Головне оце сьогодні посадити, бо вже прийшло. Оце я купила батькам. Хочу подарити. Сама виростити і подарити. Я ж такого в житті не робила. Надіюсь, вони зацінять. Я таким ніколи не страдала. Буду зараз читати, як правильно садити, чим удобрювати, аби на краса була. Це Надя вибирала для мами. А я вибирала трошки інше, але я не знаю, де воно. <laughs> Зараз буду дивитися. І оцього треба посадити, щоб вже садити на город. Зараз беремо, витираємо пилюку. Я роблю сама средство, скажімо так, від пилюки. В загальному мені ще подобається поліроль. Я переважно або тим, або тим. Оце моє средство. Тут входить спирт. Ну, приблизно, дивіться, пропорції. Спирт. Потім іде омивач скла і чуть-чуть води. Ще можна додати запах. Но я не додаю, бо в мене песик. І спирт все гарно утилізує. Ноутбук я чищу не тим, а спеціальними салфетками для ноутбука. Так само зараз не покажу, бо їх нема. Якщо беру, то одну або тиряю батьків швидше всього. Так. Ой, ото я вже бризнула. Так що теж беріть, вставайте, ліниві дупи, і робіть уборку вдома. Скоро Пасха, то вже давним-давно пора все мити. Так, ідемо садити. Демі, тихо! Так, я комбіную переважно, беру оцю і беру домашню. Не знаю, мені не дуже подобається оця глина. Вона якась така неприродня. І садити я буду оціво, тому що я буду розсаджувати.
Так, зараз насиплюємо і все робимо, як має бути. Так, тут у мене динька колгоспна. Ми її засипаємо. Гарно засипаємо. Так, заодно поговоримо про щось. Скоро вже треба їхати у Львів, робити операцію чоловікові. У нього проблеми з мигдалинками. Тому так. Щоб він не переживав, хочу йому щось зробити, якийсь подарочок. І купити подарочок, і зробити подарочок. Я поки не знаю, які. Ще, може, хтось знає, підкаже, які місця гарні у Львові є, куди би відвезти перед лікарнею, щоб він якось перевів дух, як то сказати. Може, хтось щось підкаже. Все, засипаємо все гарненько. У мене три лотка вийшло з тої диньки. Оцієї. А тут кавунчик. Продюсер називається. Тепер сюди. Чекайте. Продюсера посунемо. Опа. Походу, зараз треба ще раз по глину бігти. А то глина закінчується невчасно. Так. Дуже більше ґрунт. Чорнезний, чорнозем. Мало було сімушки, але надіюсь, хоч щось проросте. Ну, ніколи не садила кавунчик. Попробуємо. Кавунчик попробуємо. Як то кажеться. Я вже весь стіл засрала. Все, тепер знімаємо рукавиці. Беремо воду. Вода має бути джерельна, бо якщо ви дасте хлоровану, рахуйте, що все ж по жопі. Або відстояну. Бажано без розпилювача то було робити, але що маємо, то маємо, як то кажеться.
Що, пішла я по воду. Так, це я посадила капусту Амагер. Уже полила, все. На сьогодні все, тому що закінчився ґрунт. Добрива, так що все. Квіточки на наступний раз. Фільм називається «Незвільнений». Я вже потрохи все зробила, розсаду посадила, зараз включаю комп'ютер. Може, в контру зайду, якщо хтось буде. Далі.